В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Пампі, давай швидше.
Чому ти такий нетерплячий?
Я терпеливий, просто не можу дочекатися. Давай, давай швиденько.
Добре, добре, і так доведеться чекати.
Ну, давай швидше.
Що то за місто попереду?
Єрусалим. Учитель же казав, що йдемо до Єрусалима.
Матею і Симоне, ідіть у село, що перед вами.
Агов, що це ви робите?
Навіщо відв'язуєте ослицю? Ви її прив'язували? Ця ослиця потрібна Господу.
Але він незабаром поверне її назад. А, якщо так, то йдіть.
Осанна! Осанна синові Давида! Осанна на висоті! Осанна! Осанна синові Давида!
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє!
Осанна, осанна синові Давида!
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє!
Осанна на висоті!
Що відбувається? Хто це такий?
Це пророк Ісус із Назарета.
Осанна цареві!
Поглянь, усе, як було написано в пророка. Ось цар твій іде до тебе, лагідний і верхи на ослиці.
Ми чули про нього.
Він оздоровлює хворих.
Я чула, він нагодував 5000 людей.
А скільки чудес зробив! Навіть воскрешає мертвих.
Ісусе!
Заборони своїм учням говорити так.
Кажу вам, коли вони замовчать, кричатиме каміння.
Чому він таке говорить?
Ой, щось треба з цим робити. Люди вже не хочуть нас слухати. Постійно ходять за ним.
Добром це не закінчиться.
Давайте вирішувати, як позбутися цього назарянина.
Осанна на висоті!
Осанна синові Давида!
Осанна на висоті!
Ой, вони точно щось задумали.
Не хвилюйся, думаю, все буде добре.
Не знаю, не знаю, щось мені якось.
Але ж це добра книга. Усе буде добре.
Думаєш, давай подивимося.
Заспокойся, наступного разу сам переконаєшся. А зараз уже час тікати.